Швидше в життя включати. Пташки почему повилазили.
Пару м'ячів розберетеся і ввечері поля. Так, 20:30.
Та, блін, я думала, що, типу, завтра грає тільки лучше, і, ну, я знала, що це буде, типу, а ми зараз завтра граємо.
І що? Завтра.
Ввечері я вийшла
Ну, я тобі казала, щоб ти зібралася.
Я не можу це. Ну, тобто,
Пас, помилка, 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 помилка. Мені таке судили, як помилку.
Тобі треба було дуже наполягати, це насправді
Не була така критична помилка, та я знаю. А що мені з ними спорити, як вони кажуть «сюда»?
Куда ты смотришь? Куда ты смотришь?
Молодець, Соня, холоднокровно. Молодець.
Давай, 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 ще, ще треба.
Давай, подачку.
Ей,
ей, ей, ей,
ей, ей.
Хорош.
Трошки, трошки. До кінця, до кінця. Зараз один зйом зразу. Взяли і забрали. Давай, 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 давай. Давай, давай. Ми з 19-13 вигравали. Давай, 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 давай. Видихнули, прийняли. Є прийом.
Давай, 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 Наталя.
Так, молодець. Давай, Сонька, давай, Наталі, давай, давай, Соня.
Да! Тихо, тихо, боже.
Холоднокровно, молодець. Потащила. Захист. Супер. І там, і там. Браво.
Телефон.
Ти можеш, ти можеш, ти можеш.
Так. Як прийдуть, то я спитаю.
Аут! Давай, ще, ще, Соня, ще, ще, ще. Ще один, ще один. Я не думаю, що хтось буде сильно проти.
Та я надіюсь, так теж.
Телефон ще засунь, бо ти не...
То тут просто звук виключи.
Ні, ось це підніми і засунь. Отак.
О, так добре видно.
А є глядачі? Не знаю.
Поки що нема. А напиши в групу.
Я написала.
Та нічого, то щоб знаєш собі потім.
Наша трансляція теж була на цьому.
Сидимо? Але тут все через ту передачу.
Ні, все було.
Не можна було її сюди.
А та дівчинка сказала, знаєш що? О, наконець-то в третій партії аж почали судити верхній пас. Хоча я за всю паснула верхом три рази. <laughs> І вони були нормальні. Всього лиш, так? Наконець-то.
Я один раз поснула з помилкою.
А цей.
Ой, я глядач.
Проблема була в тому, коли я оцей назад скинула. Треба було паснути Аню.
Ні, ти класно, ти попробувала. Ну, насправді в нашому вже випадку, ну, на цьому рівні треба грати на три. Ну, тобто, і тільки, і десь іноді, я маю на увазі знизу.
Ні, Аня дуже багато їм з два забила. А.
Типу, ні, а оці от тички з два, так. Хороше.
Дай блок. Добре, добре, добре бігла, давай. Зараз один зйом і йдемо далі. Давай, давай, давай.
Рахунок
9, 8, ні, 0, 8, 0, 8, 0, 8.
20-18.
Так. Зараз прийом зробили. Прийом. Щоб не тяжче. До кінця. Давай, нема, нема.
Грай.
Соня! Да! У! Мертвий кравіш, молодець, молодець, молодець. А знаєш, як ми дивимося, як ви граєте? Ну, як складно. Ей! Ей! Саша подала, молодець.
Скидає, скидає.
Аут! У! Молодець!
Ріта! Парасолю?
20-20.
Та-та-та. Давай, ти можеш, ти можеш, ти можеш, ти можеш. Ейс. Супер подача.
Ну, все, дівчатки
Давай.
дуже 6-2. 2-1.
Зараз йомі і пішли далі. Давай, давай, давай.
Накритих кортом.
Видих, прийом.
Дуже
Є прийом.
Давай!
Пале, пале, пале. Фух, там далеко. Давай, зроби блок. Лінію.
Наталя! Соня останній.
Молодець. <laughs> Ну, це все добре. Давай блок. Лінію вона буде грати.
Діагональ.
Давай! Молодець. Молодці, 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 молодці. Браво, браво, гарна гра. Все, далі буде краще. Все, розбігалися. Молодці, молодці. Супер, агресивно, браво, молодці, молодці. Може, м'яч зараз заберіть, щоб він не мок. Ну, ладно.
Ну, то ще одна партія.
А, міняєтесь, дівчата?
Ну, то що їй там, воно то можна змерзнути.
Може дати парасолю? Воно насправді.
Ну, дивись, зараз вже не так падає. Ти сюди все нормально було. Давай починаємо з впевненої подачки.
Щось там вже, здається, мені навіть сонечко заходить.
Давай, давай, давай. Ей!
Але ти вмієш.
Добре, гарна подачка. З блоком, з блоком. Так! У! Молодець! Гарно, з блоком змусила її помилитися. Давай! Ще подачу, ще подачу, ще подачу. Давай, давай, давай. Плотно, впевнено, ти можеш. Давай, давай, давай.
А, нема свистка.
Ні, свисток був просто на одиничку.
Молодец, не убивай.
До кінця. Нічого, видихнули.
Я вчера
Забули, нема того м'яча. Зараз прийом і забили. Давай.
по городу, знаешь, часа 3. Приехал сюда. Воздуха Да, ну, сегодня так.
В голове.
Даже если бы сегодня так чуть бы подгружали, я бы был бы поинтереснее.
Ні, то звичайно. От, все. Давай.
Я маю на увазі, це не складно.
Давай, давай, давай. З холодним розумом і напруженою долонькою. Давай, давай, давай. Отак. Ах! Молодець! Потягнула супер.
Мені здається, треба саме виростувати.
Вона дуже багато людини взяла. Просто Наталя досить добре блок. Та що, нічого страшного. Ну.
Ну, вчора плюс. Ну, погано.
Граєш? Ну нікого, давай.
Підняла.
Пас супер. О! Молодець! Мені треба буде запальничку знайти. Давай.
У мене є сірники.
Давай, Наталі, плотну подачу. Вибивай їх з подачі. Ти можеш, давай. Не в людину, там, де її нема. Давай, ти можеш. Ти можеш, ти можеш, ти можеш.
Отак. Супер! Отак! Молодець! Грамотним підказки, бачиш? Давай, ще, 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 ще.
Я пам'ятаю, як ми тут на столиці з Женєю в фіналі грали, а тут Ігор сидів з
Ага.
Ей! Знаєш, вони не знають дуже толком що, але, ну, все рівно підтримують.
Ігор з ким?
Ігор і Роман, здається, був, і Стас, і там ще дівчинка.
А, то Ігор підказував вже.
Ну так, а пацани такі.
А вони... Давай, забивай! Вони кричать, знаєш, забивай! <laughs> Вони не знають як, але забивай.
Ого, перша кава сьогодні.
Ой, в мене вже є. Бляха-муха, ми б ще мали виграти і грати, йо-моє. Це тупо такий трешамба.
Ну, ми з Женєю теж приїжджали на мастерси і Віка грали.
Хорош, Аня, здорово, молодец. Здорово, здорово, здорово.
Молодець, молодець, молодець. Ми на мастерса в свою альтанку зайшли і пішли поскакати.
Вот так и бей, нормально. Не сильно точно, давай.
Ну, невідомо, як сказати, скільки один поверх знайшли.
Ну, нам попалася, блін, ця.
А ми на той теж мастерси. Ми теж на мастерсах зайшли 5. Ну, типу.
Ну так супер.
А раз зіграли і тому тут
Швидше бігла би, а не падала би.
Хорош, молодец.
Видишь, боятся уже в Ярика подавать.
О, Боже. Ми з Ані, я вчора, я прийшла в номер, і мене настільки сильно злило і тригерило, що тут жодна людина не говорить українською мовою в столиці України.
не говорить українською.
І це такий абсурд.
А я сказала,
Поле, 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 поле!
Эй, здорово, молодец. Поле, поле было.
а мене не те, що тригерує, я розумію, що люди між собою говорять українською.
І потім мені дуже не так. А потім ми прийшли сюди з Анею, і якийсь чоловік каже, ви йдіть собі тут в іншу альтанку, там дощик не капає. І я дивлюсь на нього і така, о Боже, ти хто?
Поле, здорово.
Боже, він говорить українською, хто?
Хорошо, хорошо, уверен.
Це, але це ж абсурд, це нонсенс, коли, ну, це має бути навпаки дивно, навпаки.
Ну, але вони між собою.
Ні, там між собою хай як хочуть говорять.
Ну, а це
Мені не подобається товариш суддя.
ну так.
Давай, давай, давай! До кінця! Витягни ручку, витягни, витягни, витягни.
Да, ну, они же так долго.
Ну, то видно,
Держи, держи, подачу.
я кажу,
Я їм відповідь сказала.
та ні, Настя вже сильніша.
Я не знаю, як ми зараз виграли, тут
Видихнули прийом!
Видно, одна голова буде там.
Да, Серый.
Хорош, Аня, молодец.
Вони додають подачу, додають, бачиш?
Ну да.
і я якось не знаю.
Было там пару моментов, было, конечно.
Ну, це ти
Ми... Які?
Ну да.
Дих.
Понимаешь, я зависел от передачи.
Клас, клас.
Он мне должен передачу, а мне чуть-чуть нагрузка была, да, я
Це потужно, це Та ніхто не каже, що хтось слабкий.
там, ну, чуть-чуть там, блядь.
Всі сильні, всі грають.
Тут у справді так.
Тут нема таких, що вийшли прохідних пар нема.
Не, ну это снизу было, это снизу.
Прийом!
Хорош.
Вона подає раз туди, раз.
Видихнули. Давай, давай, давай. На рахунок не дивимося. Реалізувати один м'яч.
Скажем так, в нашем
Тільки цей м'яч. Увага на м'яч. Давай, давай, давай.
Віталій теж парує.
Все.
понимаешь, как бы, он, например, судья ошибка,
Додавай на подачу. Додавай, давай, давай, давай. Ей! Ей!
Ей!
Ей!
Ей!
Молодець. Отак!
Ей!
Отак! Молодець, молодець. Додавай, додавай.
Ще одну, ще одну, давай.
Ти можеш, ти можеш. Давай, давай. Ей!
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 15-11 счет, защиты сложно, достаю,
Чуть-чуть, чуть-чуть. Зараз зразу видихнули і прийняли. Давай, давай, боремося. Один м'яч прийняти, один м'яч.
и там подсвету партию в аут
В ногах, правда, немає.
Ну, ні, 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 ні. Санька забрала м'яч.
знает логику, все мячи.
О, то мішка, де? Ну.
Все, мы ж типа в этом сами уже.
Все, вже дощу нема.
Угу.
Давай, давай, давай. Прийом, прийом.
Но все есть.
Не видно просто.
Супер.
Вот так себе
Молодець.
Ну да, это ж
Давай!
Хорош!
Встати!
это криминал.
Ой, вже треба було на блоці. Давай. До кінця, Наталі!
Он неправильно бросает руку, у него движение неправильно, у него движение неправильно.
Давай, давай, терпіти.
Да.
Давай, видихнути, видихнути. Зараз піде, зараз точно піде, давай.
Намного быстрее.
Нічого, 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 давай, давай, давай. Там суперник, давай. До кінця, до кінця, до кінця. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Слева. Ты знаешь, я разговаривал с ним, то есть, ну, ты понимаешь, он все равно себе оказывается, это где-то 20 лишних. Да,
Перерыв взяли, перерыв. Маша, перерыв взяли. Перерыв взяли.
Ти перший ти.
важен любой, насколько человек хочет. Да, ну то есть можно было
Давай.
Ми мали ще виграти і грати, йо-моє.
Угу. У вас би завтра була гра?
Ми так молодці. Сьогодні ще одна. Ми так добре йшли, другу, ми йшли очко в очко, очко в очко.
Другу? Так.
Аня не подала ту подачу, коли стало 13-13, вона мала подати.
Ну, до конца сезона надо.
Хоча.
Ні, ми
Еще есть время. Еще есть время.
Вінера нас писали.
Без перспективного.
Давай, давай, давай. Зараз буде, давай, буде прийом, буде прийом. Є прийом.
Давай, давай!
Давай, давай, давай.
Плохо, плохо в защите.
Можеш, можеш.
Плохо защита. Я нельзя сказать, что.
Давай, можеш.
Да.
У нас зразу буде.
Прием. Вот этого прием, мяч вращается.
Гарно. Видихни. Зміна.
Тебе не просто помочь на сразу.
Технічно, технічно.
Тут вопрос в том, что надо просто отпасовать ему.
Давайте, давай, це не кінець. Видихніть, зараз переламається. Давай, давай.
Ну что, сейчас будем против Рыжих завтра.
Треба просто чуть-чуть чіткіше.
Да, ну посмотрим. Конечно,
Настя, коли там дасть наступне змагання, скажи, будь ласка. Я хочу теж посидіти трошки, можна? У мене ще дуже холодно.
Та ясно? Тут купа стільчиків, вони ще.
А.
Давай, давай, давай.
Просто не хочу тут звук, знаєш?
Угу.
Бо...
Да,
Що далі?
Да.
Давай.
Не зажми, я ж понял. Да.
Давай, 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 до кінця, до кінця, давай, давай!
Да, Серый. Хорошо, давай так сыграем, потом еще позвоним.
Прийом!
Что, ты видел вчера
Та що там нема з ким грати? Мені треба з ним грати.
Нет. Я посмотрел только эту игру, но...
Давай, давай, до кінця.
Ну, я же говорю, на этой прям была печально, то есть, Что?
До кінця.
Она все кучка чмокает. То есть это... Не, ну они...
Блін, ну
Да не, ну там та команда давала, Юр, там было 16, 6-9
Так, ви там.
ми мали, ми ну, по-перше, класно а по-друге, Аня не подала, а потім я...
проигрывали, 10-9. То есть там много было этих. Та команда не сильная, а та
Це був розіграш, типа раз, третій, і я вже мала,
Ну ладно, Валя Нет, так игры не было, У этих та команда не сильная.
знаєш,
Результат.
Не, самое главное.
я мала з другого подати.
Результат? Ты шо? Нет, смотри, почему? Ну результат, они на фьючерсе дали результат, тут дали результат.
Я не грала. Аня браво їй за те, що все подавала в неї. Все.
На сегодняшний момент это команда, которая, наверное, самая боеспособная
Тупо 95% все в неї подавала, вона все прийняла.
Так, вона гарна.
Пару м'ячів було, куди вона прийняла так чуть-чуть далеко, але решта вона все прийняла, вона умничка.
Вот на сегодняшний момент они показали. Я тебе скажу, ну там Валя, ты не видел просто игру?
Дійсно, представляєте,
Вот.
ти бачила, що в мене?
Тут ключевая вещь поломана.
У мене
Да нет, тут вообще надо думать, что с
Попадает.
Ты что, человек самым сильным?
Так.
Не, ну зачем он падает?
Там чисто
Да, наверное, пусть играют.
Через.
Вчора.
Конечно, вот, правильно так. Ну, тут надо сразу, Макс, не махать шашкой. Да. Ну, вот пусть я говоришь, что на 100 есть.
А чому нема?
Не вижу, настроение не будет. Все хорошо, слава богу.